З восьмого по одинадцяте травня поблизу села Грабівка тривав традиційний молодорухівський наметовий табір «Чорний ліс» імені Степана Бандери. Майже сімдесят учнів калуських шкіл та гімназії мали нагоду органічно поєднати активний відпочинок із патріотичним вишколом.
Із дві тисячі восьмого року Молодий народний рух організовує поблизу Грабівки наметовий спортивно-оздоровчий табір «Чорний ліс» імені Степана Бандери. Програма табору органічно поєднує активний відпочинок із патріотичним вишколом, а дух славного повстанського минулого бандерівського краю сприяє зануренню молоді у проблеми державотворення та осмисленню ідей провідників нації.
Як муніципальна влада і на рівні міському, обласному, так і багато громадських організацій, такі як, як Спілка української молоді, Пласт, Спілка католицької молоді, також і Молодий рух. Проводимо тут наші заходи в різний час, тому що це е, і географічно, і духовно це є дійсно такий центр, можна сказати, не тільки вишкільний, але й паломницький. Це місце, ну, наше таке духовне серце, Прикарпаття, духовне серце, яке об'єднує кілька районів, яке має дуже потужну духовну, історичну, історичне минуле, і тому, ну, воно, воно, воно не випадкове.
Цього разу таборування тривало з восьмого по одинадцяте травня. Майже сімдесят учнів калуських шкіл та гімназії мали можливість краще пізнати себе і знайти нових друзів. Окрім практичних вишколів і теоретичних занять з історії та ідеології, особливий дух побратимства внесли у таборування енергійні командні ігри та вечірні ватри.
Я приїхав сюди, щоб побороти свої страхи, навчитися чогось нового і попробувати вижити в середовищі без зв'язку, без телебачення чотири дні, загартувати своє тіло і зміцнити розум. Ми вночі організовуємо вартування біля вогнища. І дуже страшно. Це чорний ліс, він переповнений енергетикою тих часів, колишніх, в які були національно-визвольні змагання. І це дуже зміцнює. Я вдруге вже беру участь в подібному таборуванні. І цього року я займаю тут місце бунчужного, слідкую за порядком в таборі.
Це не відпочинковий табір, тут вишкільний табір. Тут е, тебе навчають культури, навчають, як виживати, показують, яка буває фізична підготовка. Тут тебе тренують, можливо, навіть приходять психологи, які тебе готують до майбутнього життя. І мені найбільше тут подобається, тому що я навчилась тут жити. Мене, наприклад, запросила моя подруга, я запросила свою подругу і так далі. Але взагалі тут з різних шкіл, але в основному з Калуша, з молодого руху. І ми запрошуємо своїх друзів, стараємося, щоб більше було комунікабельними і знайомими з іншими.
Я вважаю, що в житті хоча б раз треба спробувати пожити в палатці, приготувати самому польову кухню, самому скласти цю палатку, хоча б раз такий похід.
Пережити, щоб мати досвід на майбутнє. І справді воно дає дуже багато для загартування власної особистості, для того, щоб в майбутньому вже не лякатися таких ситуацій і могти самому постояти за себе. Ми вчимось тут багато. Ми, нам розповідають про різні життєві ситуації, ми вчимось з них виходити і гартуємо свою особистість.
Крім активістів-молодорухівців, допомагали в організації табору депутати міської ради від ен ер у Іван Мащакевич, Володимир Тимків, Іван Ляхович. Як інструкторів залучали колег із громадських організацій «Альтернатива», Спілка української молоді, «Тризуб». Не залишилося осторонь і управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради.
Найперше хотів подякувати управлінню сім'ї, молоді, спорту, а особисто Михайлу Климу за допомогу у, з харчами, а також з транспортом, який нас сюди довіз. Так само Народний рух долучився також активно. Ми мали якісь свої запаси, трохи підприємці допомогли, бо в цій ситуації з цими цінами досить важко організувати такий табір для такої кількості людей. Дякую всім людям доброї волі, які допомогли в організації цього табору. В основному це підприємці калуські. Дякую.
Після розвалу Радянського Союзу зникли програми військово-патріотичного виховання молоді на кшталт «Зарніці». В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на Прикарпатті започаткували програму «Чорний ліс», яка з самого початку базувалася на ідеології українських визвольних змагань. У легендарній столиці повстанського руху сорокових-п'ятдесятих років селі Грабівка під цю програму відвели земельну ділянку для створення стаціонарного літнього табору для дітей. Збудували дерев'яні будиночки, капличку, навіть підвели світло. Однак через певні причини з кінця дев'яностих «Чорний ліс» – це насамперед наметові, а не стаціонарні табори.
Інша проблема, що немає людини закріпленої, як було раніше від освіти. І тому місцеві мешканці, ми бачимо, спалили капличку перед тим, хтось лишив свічку незагашеною, все, що було металеве, повиривали, матраси вкрали, тому практично ми, ми, ми таборуємося в наметах. Раніше тут були дуже, дуже гарні будиночки пристосовані до табір, табірництва, зараз е, практично ці всі умови втрачені. Е, не, не так важко знайти зараз кошти приватних підприємців, щоб відновити, як важко е, поставити якусь юридичну основу на власність на, і на те, щоб хтось за цим доглядав на рівні громади Завою та Грабівки.
Упродовж останніх років, відколи таборування у Грабівці організовують молодорухівці, свою душу й тіло гартували у Чорному лісі понад півтисячі школярів і студентів з різних регіонів України.